Того дня 18-річна Зої Гастінгс вийшла з дому у Далласі, штат Техас, США. Вона хотіла піти на урок вивчення Біблії. Дівчина сказала своїм батькам Джиму та Шеріл, що буде вдома перед вечерею. Зої закінчила навчання у школі в травні 2015 року і готувалася відправитися у місіонерську поїздку зі своєю церквою в листопаді. Дівчина була в захваті від цієї думки, і вона хотіла обов'язково відвідати саме цей урок вивчення Біблії, оскільки він включав підготовку та інструкції до поїздки. Зоя вийшла з дому після 16:30, щоб піти до класу в церкві Ісуса Христа Святих Останніх Днів. Навчання мало початися о 17:00. Вона поїхала на сімейному мінівені, а її батьки очікували, що вона повернеться додому близько 18:30. О 18:30 Зоя таки не повернулася додому, і її батьки почали хвилюватися за неї, оскільки це було дуже нехарактерно, що вона пропускала сімейну вечерю. Дівчина любила сидіти на вечері зі своїми батьками, трьома молодшими сестрами і братом. Думаючи, що дівчину, можливо, просто затримали, батьки надіслали їй текстове повідомлення. Коли вони не отримали відповіді, то вирішили зателефонувати їй, але знову відповіді не було. Батьки звернулися до друзів, щоб дізнатися, чи хтось знає, де вона, але ніхто не бачив дівчину. Правда була ще тривожнішою. Її сім'я виявила, що Зої не прийшла на урок вивчення Біблії о 17:00. Друзі, щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Все це допомагає просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Батьки Зої викликали поліцію о 22:00, але до опівночі поліція так і не відреагувала та не прибула до їхнього будинку. Тому вони вирішили поїхати у відділок самостійно. Батьки подали заяву про зниклу безвісти доньку і почали шукати її самі. Минуло кілька годин, ніч змінила ранок, і от, рано вранці в понеділок, її батьки згадали, що у Зої на телефоні встановлено додаток Find My iPhone. Їм вдалося з'ясувати, де був її телефон. Сигнал вказав на сусідній струмок, який був всього в 5 хвилинах їзди від їх будинку. Батьки Зої пішли прямо туди. Але до того часу, як вони потрапили на місце, там вже були люди.
Батьки побачили проблискові вогні, поліцію, поліцейську стрічку та фельдшерів. Їм повідомили, що транспортний засіб потрапив в аварію. Мінівен, на якому їхала Зої, був знайдений розбитим у струмку. Він був носом вниз, майже в вертикальному положенні. Поліція прибула на місце через дзвінок, зроблений представником громадськості. Чоловік на ім'я Курт Арнім вигулював свою собаку, аж раптом помітив, як до нього швидко біжить чоловік. Чоловік сказав Курту, що сталася аварія. Машина і дівчина були внизу в струмку біля перехрестя Істон Роуд і Ліпіт Авеню. Курт спустився до струмка з чоловіком, і той вказав йому на мертву дівчину. Курт зателефонував у 911. Інший чоловік покинув місце події до прибуття поліції. Коли Курта запитали, ким був той чоловік, то він сказав, що не запам'ятав його обличчя. Поліція спустилася до струмка і знайшла дівчину. Це була Зої. Вона лежала обличчям вниз у калюжі крові, недалеко від водійських дверей мінівена. Батькам Зої повідомили, що дівчина померла. Але поліція уточнила, що їхня донька не померла через травми, отримані в результаті аварії. Її смерть стала результатом насильницького злочину. Сукня Зої була піднята вище талії. Її нижня білизна була спущена до середини стегон. Поліція вважала, що на дівчину напали сексуально, а згодом перерізали горло кілька разів. Поліція почала обшуки в цьому районі. Двері за винятком водійських дверей мінівена були замкнені. Крім того, поліція знайшла у верхній частині набережної ніж. Він був вкритий кров'ю. Поліція вважала, що це був саме той ніж, який використовувався для перерізання шиї Зої. Телефон Зої дав поліції часову шкалу для роботи. Її телефон був у струмку, а дані служб визначення геолокації в телефоні показали, що він був там 17:01 в неділю ввечері і залишався аж до ранку понеділка, коли тіло Зої було знайдено. Під час розслідування поліція виявила, що після того, як Зої покинула свій будинок, вона зупинилася у Walgreens на Гарланд Роуд, щоб повернути фільм Redbox по дорозі до церкви, де мала урок Біблії. Walgreens було настільки близько до її будинку, що вона могла бачити свій будинок зі стоянки. Дівчина повернула фільм назад о 16:42. Отже, з нею щось сталося після цього. І чому вона не встигла до церкви на 17:00? Двоє свідків вийшли вперед. Вони сказали поліції, що спостерігали за жінкою на мінівені на автостоянці біля Walgreens. Один з чоловіків стверджував, що бачив, як афроамериканець швидко підійшов до дівчини, і вони сіли в мінівен і поїхали. Він сказав поліції, що чоловік керував мінівеном. Другий свідок сказав поліції, що бачив, як невідомий чоловік підійшов до дівчини і, здавалося, у нього було щось у руці.
Чоловік щось сказав їй, вони сіли в мінівен і швидко рушили з місця. ДНК була отримана з ножа, знайденого у струмку, і поліція отримала зачіпку. Вони отримали збіг з людиною, чия ДНК була вже в базі даних. Його звали Антоніо Кокрен. Антоніо заперечував будь-яку причетність, але через результати ДНК і звіти, які були надані свідками, йому було пред'явлено звинувачення у вбивстві Зої під час викрадення людини. Майор Макс Герон з департаменту поліції Далласа описав Антоніо як очевидно сексуального хижака, якого забрали з вулиці. Поліція вважала, що це був випадковий напад і що він не знав Зої до викрадення. Коли почався судовий процес, чоловік не визнав себе винним. Суд почув, що прокуратура вважала, що Зою викрали з автостоянки саме тоді, коли вона збиралася сісти у мінівен. Ця версія була підтверджена двома свідками, і ці свідки були присутні в залі суду, щоб дати свідчення під присягою. Перший свідок у цій справі був Лестер Лі Кларк. Чоловік працював татуювальником у тату-салоні, розташованому біля перехрестя Гарланд Роуд та Піві Роуд у східному Далласі. Того дня він йшов до магазину Walgreens близько 16:45, щоб купити пачку сигарет. Свідок сказав присяжним, що бачив жінку, яка або повертала фільм, або брала його з кіоску Redbox, а потім повернула назад до свого мінівена. Він зауважив, що коли вона збиралася сісти в машину, до неї підійшов повний афроамериканець. Він швидко схопив двері машини. Свідок зауважив, що чоловік щось сказав Зої. Лестер Лі Кларк засвідчив, що він не міг почути, про що вони говорили, але це тривало не більше 5 секунд, і жінка, яка була біля дверей водія, перейшла на сторону пасажира. Чоловік сів, і вони поїхали геть. Коли його запитали, чому він не надав допомоги, свідок сказав суду, що вважав їх хлопцем та дівчиною. Другий свідок, чоловік на ім'я Геррі Вітман, теж дав свідчення. Суд почув, що він бездомний. У той час, коли все це сталося, він був через дорогу від Walgreens. Це було близько 16:45 тієї неділі вдень. Він засвідчив, що бачив міцного важкого афроамериканця, який підійшов до жінки, яка була на мінівені на автостоянці біля Walgreens. Геррі засвідчив, що чоловік підійшов до жінки ззаду, коли вона намагалася сісти у мінівен. Він сказав суду, що чоловік висунув руку, щоб не дати дівчині поїхати. Він вважав, що чоловік дістав щось з кишені, але не міг зрозуміти, що це таке. Він побачив тільки, як вони обидва сіли в мінівен і поїхали геть.
Суд почув, що Геррі намагався надати допомогу. Оскільки він не мав доступу до телефону, він попросив співробітника магазину зателефонувати у службу порятунку. Обвинувачення повідомило присяжним, що вони вважають, що чоловік, якого бачили двоє свідків, був Антоніо, і що у них є додаткові докази ДНК, щоб довести це. Суд почув, що з місця злочину було зібрано та досліджено кілька волосків, і що аналіз ДНК визначив, що профіль мітохондріальної ДНК збігається з профілем Антоніо. Глорія Джин Дімік, аналітикиня мітохондріальної ДНК, засвідчила, що мітохондріальна ДНК не є унікальним ідентифікатором. Вона не може ідентифікувати конкретну людину, але може виключити інших людей в справі. У справі звинувачення йдеться, що після того, як Антоніо викрав Зої, він поїхав до сусіднього струмка, сексуально напав на Зої, вбив її там. Присяжні почули, що ніж був знайдений біля струмка, а ДНК Антоніо була на ручці ножа, а ніж був покритий кров'ю Зої. Мати Зої Шеріл також дала свідчення. Вона розповіла, коли ми під'їхали, то побачили проблискові аварійні вогні. Поліція нам повідомила жахливу новину про те, що Зої померла. Вона розповіла, що після того, як її власну доньку зґвалтували та вбили, жінка стала медсестрою і працює з жертвами сексуального насильства. Суд почув, що дані мобільного телефону зафіксували Антоніо на місці події. До викрадення Зої він надіслав ряд текстових повідомлень різним людям. О 1:48 ночі в неділю він надіслав повідомлення Гілісу Піні, своєму сусідові по будинку. Він написав, що виїжджає з дому. О 14:07 він надіслав текстове повідомлення Енджі Саймон, своїй колишній дівчині. Він сказав їй, що Рена, яка була для нього як мати, померла напередодні. Крім того, він надіслав повідомлення ще одній подрузі о 14:25 та о 15:19 і сказав їй, що він їде за кермом, п'є і плаче. У неділю з 15:19 до 21:30 він не надіслав жодних текстових повідомлень. О 16:34 мобільний телефон Антоніо зафіксували радіовежі в Далласі, і територія, охоплена ними, включала магазин Walgreens. Відразу після 21:30 в неділю ввечері Антоніо надіслав текстове повідомлення Френку Торресу, братові Гіліспіні. «Мені дуже потрібен ти, брате. Я не знаю, чого мені так погано, Френку, багато чого сталося. Ти мені потрібен, брате». Суд почув, що Антоніо почав працювати в продуктовому магазині «Фієста Март» всього за 2 дні до вбивства Зої. Він повинен був працювати наступного дня після її смерті, але не з'явився на зміну. Тієї ночі він надіслав текстове повідомлення о 21:35 Енджі Саймон. «Ні, я був для тебе, і моє життя скінчилося. Ти дізнаєшся досить скоро».
Суд почув про веб-запити, які проводилися з браузера Антоніо в телефоні в період з 13 по 23 жовтня та за день до його арешту. Він шукав місцеві новини та злочини 35 разів. І 5 разів він шукав будь-яку інформацію, пов'язану зі смертю Зої. Для розуміння додам трохи статистики. За 30 днів до смерті Зої він шукав новини лише один раз. І це була стаття Daily Mail про бандитські угрупування в місті. Суд почув про травми Зої та порізи на шиї. Її вдарили ножем 6 разів. Але свідчення у зв'язку з сексуальним насильством, яке надав суду судово-медичний експерт округу Даллас доктор Джефрі Бернард, стало несподіванкою для багатьох. А все тому, що він засвідчив, що під час експертизи не знайшов докази травм, які свідчили про сексуальне насильство. Захист наполягав, що прокуратура та поліція націлилися не на ту людину на основі слабких доказів ДНК та ненадійних свідчень свідків. Вони сказали присяжним, що під час вбивства Зої Антоніо допомагав другові. Адвокат Пол Джонсон поставив під сумнів свідчення двох свідків, які свідчили, що бачили викрадення Зої. Адвокат вважає, що свідок Лестер був неправий в часовому проміжку, який він надав, і в описі людини, яку він назвав поліції. Адвокат сказав суду, що інший свідок Геррі мав кримінальну історію, і йому не можна довіряти. Суд почув, що він вживає заборонені речовини, і Пол Джонсон поставив під сумнів, що свідок взагалі міг щось бачити, коли був через дорогу. Геррі погодився, що він не бачив обличчя чоловіка, але стверджував, що він підійшов ближче, оскільки це було правильно, хоча це могло мати для нього наслідки. Був діючий ордер на його арешт, і Геррі був узятий під варту після того, як дав свідчення у суді. Захист також поставив під сумнів докази ДНК. Сторона захисту погодилася, що ДНК Антоніо була на ручці ножа, але вони стверджували, що вона на нього потрапила через дотик і ще до вбивства Зої. Антоніо був ідентифікований як підозрюваний, коли ДНК, знайдена на ручці ножа, була порівняна з ДНК кількох підозрюваних у системі. Суд почув, що було знайдено ДНК дотику. Це трапляється, коли до чогось торкаються, і людина, яка торкнулася до предмета, залишає на ньому свою ДНК. Тестування показало, що ДНК з ручки ножа відповідало ДНК Антоніо, але захист стверджував, що його ДНК, можливо, вже була на ручці з більш раннього часу, оскільки він, можливо, торкнувся ножа, коли працював у місцевому кінотеатрі.
Предмети, такі як ножі, іноді знаходили там, і Антоніо, можливо, знайшов його, торкнувся, а потім інша людина, можливо пізніше, використала той самий ніж, щоб вбити Зої, і якимось чином не залишила на ньому власну ДНК. Захист нагадав суду, що на мінівені або всередині нього не було знайдено відбитків пальців. Якщо він схопився за двері, як стверджували свідки, чому на них не було жодних відбитків пальців? Захист також посилався на докази, надані медичним експертом, про те, що не було знайдено жодних доказів сексуального насильства. Антоніо не звинувачували у сексуальному насильстві. Адвокат вважав, що сексуальне насильство було згадано, щоб розпалити пристрасті у присяжних. Адвокат закликав присяжних визнати Антоніо невинним. Обвинувачення не погодилось і попросило присяжних визнати його винним. Присяжні обговорювали справу майже 23 години протягом декількох днів. За цей час вони попросили суддю про додаткові деталі, роз'яснення щодо трьох пунктів. Вони попросили побачити фотографію магазину Walgreens, де востаннє бачили Зої. Вони запитали про мітохондріальну ДНК, і вони запитали про часові рамки поліцейських інтерв'ю з двома чоловіками, які свідчили, що бачили чоловіка, який був схожий на Антоніо. Присяжні визнали Антоніо винним. Їм знадобилося всього 6 хвилин, щоб вирішити його долю. Антоніо був засуджений до довічного ув'язнення без можливості умовно-дострокового звільнення та штрафу в розмірі 10 тисяч доларів. Сім'я Зої опублікувала заяву після її смерті. Ми спустошені втратою нашої дочки Зої. Сьогодні ми висловлюємо подяку місцевим правоохоронним органам, чиновникам та близьким, які допомагали нашій родині. Наша Зої була сповнена життя, любові і світла. Вона була сповнена таланту. Вона була щасливою та радісною. Її люблять батьки, брати і сестри. Вона любила Господа Ісуса Христа і любила служити. Ми вдячні за конфіденційність та повагу, надані нам у цей важкий час. Будь ласка, продовжуйте молитися за нашу сім'ю. Ми цінуємо і потребуємо вашої підтримки. Після судового розгляду з'ясувалося багато цікавого. Виявилося, що це не перше засудження Антоніо. Антоніо мав історію арештів та засуджень, включаючи напад, крадіжку та крадіжку зі зломом. У лютому 2014 року його заарештували в окрузі Боуї, штат Техас. Його звинуватили у зґвалтуванні дівчинки-підлітка в машині і справу відправили на суд. 17-річна дівчина свідчила на тому суді, що Антоніо був у стосунках з її матір'ю, і він запропонував підвезти її 12 лютого 2014 року. Вона сказала суду, що він погрожував вбити її в машині і поїхав до лісистої місцевості, а потім сексуально напав на неї. Під час нападу жителі, які жили поруч, підійшли до машини з ліхтариками. Вони були напоготові через низку злочинів в цьому районі. Вони зателефонували в 911. Антоніо заарештували.
На його судовому процесі у цій справі, який відбувся в січні 2015 року, захист стверджував, що секс був за згодою. І уявіть собі, тоді чоловіка визнали невинним. Як ви думаєте, чи справді Антоніо стоїть за вбивством Зої? Чому він вирішив напасти на неї того дня біля магазину? Чи це була просто низка випадковостей і звинувачення просто знайшли підходящий варіант, а саме звинуватити Антоніо? Давайте обговоримо цю справу у коментарях під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.